Друзі, всім привіт! З вами я, Сергій Єнот. Сьогодні хотів би поздоровити вас з 33-ю річницею Дня Незалежності України. Побажати всім наснаги, здоров'я, щоб всі, хто дивиться цей ролик, і всі українці дожили до кінця цієї війни, до нашої перемоги. Звісно, до нашої перемоги, тільки так. Щоб всі наші захисники повернулися додому цілими та неушкодженими з перемогою. Хотів би подякувати в першу чергу Збройним силам України, які цю перемогу наближають. Подякувати волонтерам, які допомагають Збройним силам України, лікарям, всім службам, які ліквідують наслідки російських обстрілів і тому подібне. Ось. Всім дякую. Сьогодні у нас погода дуже класна. Не жарко, не холодно, не вітряно. Ось, все дуже круто. Друзі, дивіться. Сьогодні у нас свято. Я прийшов на пляж. В морі ще не купався. Ось. І бачите, прийшли люди вон позаду мене. І встановили прапор України. Дуже круто, мені дуже це подобається. Люди свідомі, люди в Одесі свідомі. Це щось нове, якщо чесно. Для мене щось нове. Можливо, це хтось вже бачив таких людей і сам так робить. Ну, я таке бачу перший раз. Мені це дуже подобається. Ну, це дуже круто. Ось. Прийшли, поставили флагшток, вділи прапор і все. <laughs> І лежать, відпочивають, і прапор біля них, бачите, як на вітру розвивається. Дуже круто. Дякую таким людям. Вони піднімають моральний дух. Мій, ваш і всіх, хто є на пляжі, хто любить нашу неньку Україну. Всім дякую, що залишаєтесь зі мною. Хто перший раз бачить моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Надіюсь, що буду більше з вами. На цьому все. Слава Україні!